Так, що по маленькому тракторці. Все було добре. Все він працював, але зараз стартер трохи вийшов з ладу. Стартер зняли. Там в нього щітка. Щітки вже зносилися і пружинки. Заказав на інтернеті і на сьогодні-завтра мають прийти. Будемо ремонтувати стартер і встановлювати. Так що малиш оживе, все буде добре. Так він стояв майже цілу зиму. Тепер потрохи я його використовую. Десь щось доставити, привезти, вивезти листя сухе, таке, такі легенькі роботи в нього. Отак трактор якого він року, шістдесят п'ятого, напевно. Весь в оригіналі. Весь в оригіналі. Трубу таку доробили з нержавіючої сталі. Двойна. Так що малюк скоро буде жити, живати.